У селищі Олександрівка пройшли регіональні збори національної платформи «Жінки за мир». Близько 150 працівниць освіти, медицини, місцевих органів управління обговорювали проект мирних ініціатив «Національний діалог по досягненню миру, взаємопорозуміння та національного благополуччя», розробленого українськими жінками. Пані Тамара, мешканка селища та учасниця руху, разом з ініціативною групою відвідала збори жінок-депутатів всіх рівнів у Києві, де були представниці зі всієї України. Говорили про проблеми кожного регіону та шляхи їх вирішення.
Спікери представили дуже багато питань на вирішення. Піднімалися питання неможливості закриття професійно-технічної освіти. Одночасно наш район підняв питання за харчування дітей у школах, яке зараз було рішено Верховною Радою зробити його платним. Депутатами Верховної Ради це питання вже піднімається і розглядається.
Подібні форуми пройшли майже у всіх обласних центрах України, а також у Слов'янську, Маріуполю, Сєвєродонецьку тощо. В Олександрівці збори проходять вперше. На захід приїхали і представниці зі Слов'янська поділитися своїм досвідом.
В Славянске мы работаем, во-первых, с молодежью очень активно. Ученики 12-й школы, 15-й школы работали с нами вместе и организовывали мероприятия с детками и с детьми-инвалидами. Помогали нашему Эдуарду Хачатуровичу в написании книги памяти.
Під час заходу жінки обговорювали нагальні проблеми селища, обмінювалися ідеями, ділилися досвідом. Також учасниці презентували жіночий мирний план, над створенням якого працювали 10 тисяч жінок. Відвідала захід ініціатор національної платформи «Жінки за мир» Наталія Королевська. Засновниця жіночої платформи говорила про те, що потрібно об'єднатися і зробити все для настання миру. Вона розповіла, що для цього робить жіноче об'єднання.
Работают женские гуманитарные миссии в серой зоне. Женщины подготовили совместно с Институтом социальной защиты 40 законопроектов на то, как стабилизировать сегодня и решить ситуацию в социальной сфере. Мы верим в то, что женщины Украины объединяются, и мир в Украине будет в женских руках. Это наша главная цель.
Після обговорення для жінок виступили місцеві дитячі колективи. Потім учасниці підписали декларацію Національного форуму «Жінки за мир». Платформа жіночих ініціатив існує вже півроку. Наразі до неї приєдналися понад 35 тисяч учасниць зі всієї України.